Всім привіт! З вами сьогодні SuPeR Roha і моя сестра Вікуля. І ми сьогодні, я вирішив зняти разом зі своєю сестрою Bottle Flip Challenge. І давай ми розіграємо на чувачі, у нас є по 5 спроб. Кожен виконує їх, і ми закінчимо на цьому відео.
Чувачі.
Так, я перший. Ось бакляшечка. Я кидаю. Перший не получився. Є. Не получився. Є. Два. І все. А, останній. Не получився. В мене букляшка на землі стояла два рази. Тепер моя Вікусі черга. Перший не получився. Другий не получився.
А! Блін.
Останній. Є! І ми знову йдемо. Тепер знову останній раз. Я повинен кинути бакляшку сюди, щоб вона встала. І Вікуся. Якщо вам не виходить, то ми закінчимо це відео. Давайте приступимо.
Ого!
Є! Перший, я вже второй виконав. Один раз бакляшка наша. У-у-у. Тепер кидає Вікулька.
Я стану з тої сторони, я бачу, що вона щаслива.
Перший не получився. Другий не получився. Третій. Четвертий. П'ятий. І не получилося. Наша Вікуся програла в цьому челенджі. Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.
Bye-bye! З вами був SuPeR Roha.